Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, ми з вами продовжуємо відігравати ЛВК. Наступив у нас сьогодні другий день, і в другому дні ми будемо грати проти клану Грім. На жаль, я не знаю, що це за літери, тому <laughs> ідентифікувати клан з якої це країни я, на жаль, не можу. Так, тому давайте подивимося, що у нас тут по балансу, я зараз вам покажу. Ось таке, як я казав в минулому відосі, що є і тут даже, тут даже 11, ні, ну це джекпот прям. Я казав, що там є 14, 15, але прям на таку щедрість я не розчитував. Ну, це доволі класно. Так, ну напевно, скоріш всього, буду робити атаки тільки з двох 17-ок, там є такі інтересні бази, тому давайте зараз перейдемо. І як я і казав, нічого не поміняється, так сказати, після першого дня. В принципі, ми зараз на другому місці, зараз будемо пробувати наздоганяти перший клан, не знаю, що з цього вийде. Сьогодні ми будемо грати на основі ось таким міксом з циклопами, те, що у нас було і в перший день. Хочу його прям хорошо засвоїти. Сьогодні вже в легенді є покращення. Аж три трьошки, представте, вчора взагалі тільки одна була, вже потрошки мікс прям засвоюється, я вже чувствую це. Так, ну давайте розкажу, що я хочу зробити. Варденом я зачищу ось тут з 12 годин цей сектор. Далі у нас... Хоча, стойте, можна було б навіть сюди на мортіру дропнути, тому що цей сектор нам не сильно і треба. Тут можна було б дропнути все одно циклопів, тут завести. Да, стойте, можна да, було б. Хоча, чи може зачистити, щоб вже було, да? Чи може вже тут почати, щоб скоріше атаку почати? Напевно, давайте біля мортіра так дропну, хай так почищує. Ну і заход на основний пойде якраз сюди в сектор з Інферно. Тут у нас буде і почистка з казармами, з квіною, тут у нас скін буде разом іти з циклопами. Коротше, ось такі поки що у мене плани. А там уже будемо дивитися, де подкинуть можна буде джамп. Скоріше всього, по своїм таким предчувствиям, я думаю, що тут ми ще бомбером зможемо пробити шлях, а отут вже десь прийдеться кидати в центрі джамп десь до на метальник. Ну, це поки що такі прогнози, не знаю, куди пойдуть самі юніти, тому що циклопи бачать доволі далеко, хоч у них є одне око, тому вони можуть навіть, <laughs> якщо я погано зачищу, вони можуть і сюди кудись пойти, да, якщо тут не буде що їм бить. Тому ладно, давайте почнемо атаку. Сподіваюся, все у нас хорошо вийде. По снарягам я ось так все взяв. В принципі, нічого не змінилося. Давайте почнемо атаку. Так, ось так. Тут хай, коротше, почищує міні-дракончик. Багато почистки, так сказати, не буває. Треба нам пошвидше тут все справлятися, все почищувати. Так, осадка та, що треба, взята. Коротше, прекрасно. Так, я вже готую потрошки інвізи, тому що надо буде сейвити Вардена, то що тут теж є ворожий Варден, який може мого вибити. Хоча, ну, знаєте, там з хілками, з єдинорогом у нього прям він безсмертний, знаєте. Так, давайте, ну, я отруту дропну, хай потрошки швидше вже там розчехляється той Варден. Давайте, забирає арбалет, і я вже запущу там голема. Коротше, будемо вже його сюди переманювати. Так, пробити треба тут шлях.
Так, нормально, там пека почисла, просто бомбер не дуже удобне місце побіг пробивати паркан. А куди цей бомбер, кстати, я щось не замітив, куди він побіг? Оце прям печально. Так, інвіз. Блін, вони дуже класно вбивають льодяних големів. Слухайте, це для них прям реально не критичні оці големи. Це прям мені подобається. І, кстати, я доволі криво кинув джамп. А, ні, подождіть. А, да, вони перепригнули, хорошо, ні, я молодець все-таки. Так, давайте інвіз ще на циклопів, хай вони живуть подовше. Може, далі будемо на чемпіонку десь юзати. Мені здається, да, прийдеться на неї тут дропнуть. І лисиці в неї вже немає. Давайте, ну, я прожму тоді вже, хай там хоги вибігають потрошки. Вардена по приколу чисто прожмем, він, в принципі, мені нічого не дає. В нього, так сказати, стоять пасівки, які завжди з ним, тобто, ну, пасівні, які завжди діють. Блін, але слухайте, ми до ратуші не дійшли. Оце я прям реально не планував такого, але у мене ще є кінг. Да. І що з того, що він є? От. Так, блін, знаєте, тут було б дуже класно, якщо в мене були б землетрясні черевики. А так то, ну, їх немає, і ось такий тільт, походу, <laughs> може вийти. Так, давайте тут потрошки буду почищувати. Надо, щоб кінг там по фасту якось розчехлився, да й побіг ближче до центру там. Слухайте, а може зараз Варден справиться там? Може, він справиться якраз з ратушею. В принципі, у нас там, як бачите, хілок багато, він ще живий. Король херню, короче, я його вже прожму, то що від нього толку ну немає, він там пішов на хранилище. Так, ну нам головне забрати двушку. В принципі, блядь, Варден йобнутий просто, дивишся, що він робить. Просто мразота, а не герой, ну просто подивіться, що він витворяє. Друга однушка за ЛВК, ну це я прям вмію. На кожен день однушка, це буде круто, я так вважаю. Да. Ладно, ну давайте, не суть. Зараз я по фасту ще зроблю атаку з 17-ки, да, і в принципі, <laughs> побачимо, що вийде. Ще, мабуть, одна однушка, то що я там буду атакувати суперхогами, а ви пам'ятаєте, які у нас там вчора були атаки суперхогами. Ну, знаєте, в мультиплеєрі вроді нормально зайшло, тому попробую теж так реалізувати себе на ЛВК. Тому зустрінемося вже на тому аккаунті. Так, друзі, ми вже на аккаунті Donkfor, зараз будемо отсюда робити атаку. Мікс толком не помінявся, все таке саме і залишилось. Ну, в принципі, можу показати, як я вчора в мультиплеєрі атачив. Коротше, ну, дивіться, трошечки нормально, але от на ЛВК зараз пройдемо, тут буде реально інтересно. Ось така база у нас тут зустрічає, що я планую робити, зараз розповім. Закину я єті для почистки, ну, на оцей кемп, по крайній мірі, да, і мені треба буде ще його закинути сюди, на цю будку. Ну і отсюда у нас пойде якраз кінг тут, так сказати, коломет, це ледяний голем, да, отут нам буде, так сказати, треба буде звернути увагу. Ну тут, напевно, треба буде якось пробити цей паркан, щоб сюди кінг пішов ближче до центра.
Ну, думаю, там со скелетним спелом можна замутити, щоб бомбер сильно не вмирав. Коротше, там його треба точно буде юзнути, я так гадаю. Ну, ось тут у нас цей коридорчик будуть утворювати герої. Хогов я планую закинути отсюда з 1 години. Ну і ось так там подкидувати хілки якраз для них. Рейдж нам треба буде для героїв, там, де вони будуть тусуватися в центрі. Ну, в принципі, ратуша це теж більш-менш на їх, так сказати, надія полягається в цьому. В принципі, все, що я хотів, розказав. Зараз давайте пойдемо в атаку. У мене все тут зроблено. Абілки всі, які треба взяти. Кстати, давайте навіть з чемпом щось придумаю. Може якось. Кстати, можна було б його отсюда дропнути, щоб він тут забрав цю рикошетну пушку. В принципі, хоги і так, і так до неї подойдуть пізніше. В принципі, да, я, напевно, так і зроблю. Не буду разом я кидати разом з хогами її. Так. Ну все, давайте пойдемо. Три хілочки взяти. Ну, доволі багато цих пузирьков хіла у нас тут. Так, давайте. Скелетне. Ось так. Ось так. А, блін, кстати. А, да, у мене ж тут <laughs> точно кулемет в цьому міксі. Блін, вже знаєте, стільки міксов в голові. Трошки вже і розпотерявся, якщо чесно. Тут ось такий тряс дропну. Блін, ну слухайте, Кінг пішов опять не туди, куди треба. От именно зараз через Кінга у нас іде луз. Блін, я ще й паркан не розбив. Боже, яка мразота просто на Кінгу, я не можу. Так, ну давайте вже тоді отсюда закину хогу. Блін, ця атака не по плану вже взагалі пішла. Ну чо реально, чого просто в мультиплеєрі, да, хороші бази були. Прям все ідеально заходить. А тут, сука, просто хуйня якась. Ну я не знаю, просто дивіться. Не пробився паркан, кулемет мало прожив не стільки, стільки треба. Ну просто реально, якесь неможливо просто таке. Ну, просто череда невезений. Так, давайте вже прожму тоді хогов, на них якраз пойде у мене рейдж. Отруту на драконів треба. Так, ладно, давайте. <laughs> Я вже спокоєн, давайте, ну. Трошки він хіл. Наверно, тут нам хіл точно знадобиться. Ну і давайте сюди дропну, блін, хоча там, наверно, без. А, ні, подожди, там вроді є ще суперхоги. У мене ще є два фріза, давайте потрошки їх будемо юзати. Там у нас далі один арбалет лишається, тому економить не треба, я так вважаю. Да, ну хоча який сенс, тут у мене, дивіться, і Варден там застряв ще. Я не знаю, що він далі не пішов, він просто взяв і рішив на золотосховище застрять. Просто красавчик, я не знаю просто. Цей клеш мене потрошки вбиває просто, <laughs> ну чесне слово, я не знаю, як тут атачить. Вроді реально в мультиплеєрі хорошо покажеш, хороші якісь бази вибираєш, щоб побить, потрениться, но просто коли ти підходиш до ЛВК, все щось не так іде, кінг іде взагалі хер пойми куди, не туди, куди тобі треба.
Да, кстати, ми там даже цей сектор не пройшли, що ви понімали, ну, неудача так неудача. Да, знаєте, просто можна було б даже попробувати якимось вже придроченим міксом попробувати атач, наприклад, гідрою, ну гідра ж з десантом вже і не так сильно вона зайде тут, а тому, в принципі, я думаю, суперхогі це вже більш кращий варіант, просто треба попрактикуватися даже трошки більше. Да, я так буду кожен відео сказати, коли буде якась двушка чи даже однушка, якось до нас минулий раз. Ну ладно. Хорошо, нові мікси, в принципі, присвоювати їх реально якось треба, ну, через такі помилки це все происходить. Ну тут, скоріше всього, я просто дуже сильно поспішив, тому що Кінга зарані, дивіться, тут просто мало яких будівель було, кулемет толком не встиг пробити там забор, ну і Кінг пішов, само собою, за паркан, ну і що йому там далі робити? Коротше, якось такі атаки, ну, 84%, ну, ладно, хоч там у нас однушка, але там теж вроді якийсь такий достатньо хороший процент, дайте я гляну даже. Кстати, ну у мене суперник однушку тут зробив, ладно, більш-менш нормально. Ну тут я 88% був. Та, отакі атаки, дуже не так я хотів це все почати, якщо чесно. <laughs> Ось так, 91 зірка у нас поки що, тому на цьому буду прощатися, я вже, мабуть, не буду записувати, тому що я ось ще до сих пор, я так сказати, мені скоро треба буде бігти, уїжджати, тому, напевно, я це буду по дорозі десь робити, а коли буде час, да, я, в принципі, ну, записувати тут нема чого, дивіться, проти 15 я стою, проти 14, 13, тому тут мені не буде даже що записувати, даже ось до 14-й таунхол, тут 12-ки, да, ось до мене 16-ка рашерська, тут взагалі 11-ка, ну, ось такі справи на ЗВК. Благо, баланс хороший, що мої рукожопи тут можуть, так сказати, поки що можуть пробачитися, а там вже під кінець реально ця кількість недостатніх зірок буде прям сильно відчуватися. Все, друзі, на цьому будемо прощатися поки що. Зустрінемось з вами вже завтра, як ви розумієте, через 23 години і 41 хвилину будемо дивитися якраз повторчики. Хоча ні, вроді я буду... А ні, кстати, я завтра, в принципі, у мене <laughs> виходний день, можна сказати так, тому може навіть і в цей час будемо записувати. Все, друзі, всім дякую поки що за перегляд моїх ракових онлайн-атак, там уже далі подивимося якісь атаки покраще. Що ж, друзі, другий раунд закінчився. Як бачите, ми відіграли 71 на 59, ну, доволі теж такий непоганий рахунок. Ну, як ви бачили, який баланс, у нас поки що такі лайтовенькі клани попадаються, тому спокійно йдемо. Навіть в цьому дні у нас дві атаки скіпнулись, ну, в принципі, я поміняв, хочу, в принципі, щоб набагато, так сказати, багато зірок фармилося, щоб був шанс, реально, дивіться, ми тут дуже близько до першого місця, тому є шанс, головне, їх потім виграти буде. Ну, я думаю, тоді вже точно можна, так сказати, камбекнуть майстер 2, ну, тобто шанс є такий. А як ми тут відіграли, давайте покажу, що у нас тут 18 трьошок, 8 двушок і одна однушка. А хто це зробив однушку, я не знаю, знаєте, так сказати, в сім'ї не без урода. <laughs> Так, давайте. І у суперника, як бачите, 3 трьошки, це хоч щось успокаює, 16 двушок і 8 трьошечок. Давайте, ну, перейдемо, подивимося, що тут у нас по атакам. Як бачите, на 17-х таунхолах у нас, напевно, буде тільки дві атаки, які ми зможемо подивитися. Ну і Давайте на 10 номер там глянемо, там 16 на 16, вроді як атакувало, це точно знаю. Ну, від суперників атак немає, тому давайте, в принципі, знаєте, можна і вони глянуть всі три атаки на 16 таунхоли, але не знаю, і в Картал це вроді 15-ка, якщо мені пам'ять не зраджує, тому ми з 11 почнемо, давайте. Зараз гляну ще, кстати. Давайте перейду. А ні, слухайте, він теж 16 складно. Ну, давайте тоді тут подивимося вже, що будемо виділяти. Так, тут у нас суперники, як бачите, почали атакувати корнями, ну не дивно, що вони програли. <laughs> Так, окей, давайте дивитися. Так сказати, в кожному відосі стандартна шутка про корневодов, да, ну, <laughs> дефолт нічого не міняється. Так, у нас тут з 9 годин так хорошо зачищує кут вогнемет. Ну, тут, кстати, буде проблема, він ж на мортіру, скоріш всього, заагриться, і мортіра тут йому трошки так надамажить. А так, закидується вже один корінь з 10, кстати, це передбачається, секундочку. А це передбачається, як бачите, він закинув корня, щоб морта стріляла по ньому, а метальник тим часом забрав би мортіру. Ну, чудово, але ціна доволі дорога, краще б він би дропнув дві вальки, як на мене. Ну, мені так здається. Хоча міг би не встиг. Ні, ну, ні, все-таки, мабуть, корінь це розумне рішення було корінця закинути. Переобуваюсь на ходу, так сказати. Ну, давайте далі дивитися. Я думаю, 2х давайте поставимо, тому що дивіться, ну, понятне діло, вогнеметом тут сектор спокійно забирається, робиться такий коридор для корінців, тут корінці закидуються з 6 до 7 годин, і ось так це все відбувається. Закидуються вже рейджі, подкидуються фрізи на мульті-інферно, на друге теж вже тут попало разом з мультибаштою арчерів. Так, дракон трується. Кстати, є у нас такий наступний матч буде інтересний, оцей по третьому дню, того що я там щось я не встиг, да, коротше, треба було ще й вранці уїжджати, і ввечері там приїхав, да, тільки поставив варитися на карту, то я тільки половини карти закрив і все, там суперникам буде не легко закрити, але це вже завтра. Ну, це їм все одно легко не буде, я вам покажу чого. Так, ну як бачите, все така трошечка лутається, дуже прям, не знаю, якось даже дивно і легенько це виглядає, хоча ти стараєшся якийсь з квінхілом, з варденхілом робити предзаходи, гарно все зачищувати, а чувак тут просто бере, на от'їбісь кидає юнітом, чесне слово, в нього якось це виходить. Я реально не розумію, як цими корінцями взагалі можна атачити. Так, ладно, ще наступна атака. Можливо, це, кстати, взагалі один чувак атачить, не дивіться, прям одна стратегія, все таке саме по закляттям точно не пам'ятаю, але от по юнітам вроді те ж саме, ну, вроді чи 10 корінців було. Ну, коротше, ідея атаки практично така ж сама. Тут сразу нічого не, так сказати, не розтягується, з часу закидується казарма, ну і тут в районі 2 годин закидуються корінці. В районі, так сказати, казарми, оце однієї години закидується також кінг з квіною та чемпіонкою, хоча подождіть. А ні, квіна пішла разом з корінцями, там чемпіонка все-таки, без квіни. Так, таунхол уже забирається, давайте на 2х поставлю.
Ось так у нас це відбувається, нас ламають, так сказати. Да, дракон вообще бесполезный, там його пофрізили, заотрутили, ну і все. Профіту від нього ніякого не було. В принципі, ось так забирається ще одна база, ще одна причина дивування, як люди взагалі грають корінцями, і ось такі беруть трьошечки. Ну, в принципі, ось так. Бо деякі пряморуки, в отличие від мене. Так, давайте надалі. І ластова атака у нас буде якраз на 10 номер. Це 16-ка, да. Просто, блін, знаєте, буває таке, коли бачиш нікнейм гравця, ти вроде думаєш, що він якийсь інший таунхол, і потім якось спустя время дивуєшся, що він вже на якомусь іншому таунхолі. Ну, це прям реально інколи можна слідкувати. Ось така стріла залітає, квіна так закидається з 3 годин. Тут, як я замітив, збрилася одна ППОшка, на жаль, дуйка не забралася, було б класно. Так, ну і закидається чемпіонка в районі 10 годин. Тут інвіз якраз для неї все. Армія тут дракончики. Це, наскільки я знаю, мікс Старса, да, він таким грав, не знаю, чи зараз грає. В принципі, Only драконів набрав, да інвіз, і ось так. А ні, це не його мікс, все-таки це ж без повернення героїв. Тут у нас чувак грає з якраз оцим поверненням героя, да, з регенерацією, це йде для героїв воскрешенням, як можна так називайте. Так, оце мене, кстати, лякає, це треба буде зараз. Зараз, якщо десь запустить армію, мені не буде де коментувати, я перебіжу в інше місце, треба все-таки <laughs> перезарядку, на зарядку поставити, щоб просто не вирубитися посеред запису. Так, у нас тут супердракон полетів на квіну, і це його помилка, в принципі, для квіни не проблема справитися з ним. Ну і як бачите, все. Отак він розсосується просто. Закидуються у нас дракони тут в районі 4-6 годин. Як бачите, 50% бази вже як і не було, все спокійно забирається. Так, давайте воспользуюсь моментом. Кстати, тут людина грає з камнекідом. Це прям реально дивно, то що я мало бачив людей, які <laughs> грають з цим юнітом, осадкою. Так, я вже, так сказати, на місці. Да, зараз. Я вже, щоб потім пізніше не бігати, краще сразу поставлю, да і будемо з вами спокійно це все записувати і не паритися. От. Так. Ну, як бачите, все спокійно. Так, а що тут у Вардена взято? Тут у нього рейдж з книжкою вічності. Ну, в принципі, база, я б сказав би. Я таким граю, наприклад, з суперсиняками. Кстати, забув вже про цих суперсиняків, треба буде якось з ними на ЛВК скатати, а то граю всякою херньою новою і нічого не виходить, а забув реально про легендарний мікс, який прям дуже хорошо себе показує. Надо буде реально взяти на заметку. Але його, сука, надо качати, знаєте, він же ж отримав недавно новий левел, і оце прям проблема. Ладно, давайте далі, що тут подивимося у нас. Атака на 10, я казав, да, глянемо.
Угу, шостий і другий. Ну, давайте почнемо з 16 таунхола. Вони вже тут всім набрили за три атаки. Давайте вже четверту атаку покажемо. Хоча не знаю, може, реально, це може мені просто так набрило, да, ой, 16 кілів, опять все атаки на 16, ну може комусь інтересно, то реально, ну, це індивідуальна тема. Так, тут у нас опять корінці, але вони хоча б тут з хілочками. Оце прям буде інтересно. Ну тут, скоріш всього, буде юзатися ще й черевики для чемпіонки. Да, моя, так сказати, логіка працює хорошо. В принципі, <laughs> інвізи побачимо, для чого ж вони тут ще в наземній армії. Явно не для десанта. Хоча є інколи такі, так сказати, ісключення. Так, ну чемпіонка тут 6 годин так почищується, вона без проблем доходить до моноліта, моноліт теж без проблем забирається, ну і тут вже потрошки виманюється клан Кастл суперника. У них, напевно, у всіх будуть титаніди і льодголеми, то що коли я атакую, наприклад, там з твінків, то я взагалі не звертав увагу, то що там на левела таунхоли були понижче, бази слабі, тому, ну, КК не сильно ролі грали, я якось на це не звернув уваги, що у них там не знаходиться взагалі. Так, ось так у нас забирає тут все чемпіонка. Давайте я 2х поставлю. В принципі, інвізи закінчилися, чемпіонка забирається, казарма з 5 годин закидується, і там подкидується квіна, і в районі 7 годин закидуються корінці. Ось так прям все відбувається в цій атаці. Доволі класний коридор створений для корінців. Так, чемпіонка там теж запускається разом з ними. Ну, за допомогою recall spell, якої її, так сказати, запхали. Так, ага, там, ну, там людяний, скоріше всього, взорвався, да, там реально, у нас тут фрізов взагалі вже не лишилося. Так, ну потрошки армія доходить до таунхола. Так, ну все, таунхол забирається, вальки там ще, так сказати, з краю бази чистять, там ще і пека, до речі, жива. Ну, коротше, і корінців теж багато залишилося. Доволі класна атака вийшла, багато чого, так сказати, залишилося. Ну, кстати, хілки взяті, але вони взяті тільки для <laughs> основної армії, а не як я думав, що зараз тут буде якась проходка за героями йти. І я прям не знаю, якось в душі даже обрадувався. Наступну атаку, яку ми глянемо, це на шостий номер. Давайте ну, подивимося. Тут у нас теж корінці, теж прям купа вальок, і тут також, скоріш за все, буде заход чемпіонка. Як бачите, тут і ракетний спис взятий, він зарані прожимається, і з 8 годин то чемпіонка отаку зачисточку робить. Так, забирається ППОшка, ну і все, там, да, списи вже закінчуються, ці реактивні, і чемпіонка включається, так сказати, вже більше неї будуть тратитися інвізи, щоб робити якісний предзаход. Так, предзаход поки більш-менш, можеш бачити, хороший, вже мінус одна мультибашта арчерів. Далі вона, ага, тут інвізиться мультипуш, як це вона? Вогнепушка називається, да? Вогнепушка вона забирається, забирається один spell tower з двох, який знаходиться на цій базі. І забирається також мульті-інферно. Ну, прекрасно, дивіться, ще й ауру, і вона встигає забрати вогнепушку. Так, кіл, на жаль, не добирає другу spell tower, ну там, скоріше всього, вона б не встигла. Тож тут, дивіться, і метальник, і арбалет буде шмалять, і... Так, тут, коротше, багато дамага по ній буде прилітати, тому це, мабуть, правильне рішення. Далі у нас тут з 5 годин закидується уже Закидуються корінці, вальки, <clears throat> перепрошую, герої, там Кінг, да, ну, кстати, чемпіонка де? Чого-то я її потеряв взагалі. А, вона ще не це, я точно, там ж баночка там ж є та, знизу. Так, у нас тут піки, так сказати, і вальки зачищують в районі 3 годин, ну і основна армія пішла ближче до центру бази, і це доволі класно. Так, в принципі, вона вже в центрі бази. Так, я думаю, 2х можна уже поставити, то що атака більш, так сказати, предзаход хороший вийшов, вже далі тут справа за корінцями, за героями, які лишилися в живих. І тут, кстати, чемпіонка десь з трьох, да, все-таки запустилася. Щось я прогавив цей момент, коли вона запускалася. Прожимається кінг, у кінга тут землетрясні черевики, плюс, скоріше всього, м'яч. Ні, тут рейдж, це слити. <laughs> Це прям, знаєте, як я на рашері катаю, з такої самої комбінації, на то, що у мене просто не вкачаний м'яч, от і все. От, в чому то і діло, да, вроді його там взагалі немає. Так. Окей, давайте 4х тут поставлю, вже будемо потрошки прискорювати, завершувати атаку, тому що, ну, доволі класно все вийшло. Так, давайте далі. Ластова атака, це на другий номер. Так, Джеліон, ну це, скоріше всього, атака супер. Да, це супервідьма атака буде. В принципі, <laughs> я теж щось нещодавно, знаєте, ну, в принципі, і сьогодні я, напевно, буду за спойлери, так сказати, легенди дивляться до кінця, а в третьому дні я буду атачити <laughs> супервідьми, да, там такі хорошенькі бази, то вже, коротше, на наступний день побачите. О, дуже класний фаєр, до речі, залітає. Як ви бачите, там і вогнепушка була вроді рикошетна пушка і був також метальник. Ну, це якщо вірить, якщо база симетрична, якщо вірить прям оцьому сектору, да, то, скоріше всього, тут такий самий схожий дефенс був. Так, ну і все. Тут з 2 годин закидаються супервідьми, квіна тут казарма з 12, квіна з 1 години, ну і ось так потрошки розворачується атака. Так, кидається ось такий джампік, там ще й подкидається на рикошетну пушку Skeleton Spell. Я думаю, 2х поставимо. У нас ще, дивіться, по запасу є один рейдж, два фріза і також один інвіз. Також прожаття кінга. У кінга тут землетрясні черевики з трясом. Доволі класний дамаг нанесе. Да, зараз вже прожимається, відкриває шлях для супервідьм, де їм цього буде якраз достатньо, щоб забрати ратушу. Ну а там діло вже реально. Діло то просто забрати оцю. <laughs> Я не знаю, кстати, як цей дефенс називається, я просто виставив, але не читав, як він називається. Коротше, цей, я не знаю, модифікація арбалета якогось, да, ну, отак це все <laughs> будемо називати. Я потім гляну, щоб все було красиво і по офіціальним, так сказати, назвам це все називати. Так, ну як бачите, все, атака завершується, підходить до кінця. Реально, з тим сектором, як я й казав, ніяких проблем не виникло. І Ось така трьошечка. Дуже класно, да, бачите, супервідьми все-таки все ще заходять, треба їм ще level бахнути, щоб прям атаки на easy залітали, от тоді прям буде треш реально. Так, все, друзі, всім дякую за перегляд. Ось такі атаки, як бачите, ми з суперником прям на рівних зробили. Вони дві атаки не зробили, ми не зробили. І ось так вони проіграли, ну і ми на друге місце поки що виходимо. Все, друзі, зустрінемося завтра, вже будемо з вами катати там противник більш-менш даже ще легший, можна сказати. Хоча, знаєте, кажеться, куди ще легше, тут 11 і так була. Ну, таке буває навіть у майстрі 3, повірте, друзі. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.